Готуємо дуже смачні, красиві та корисні пончики donuts у духовці. Всі інгредієнти та детальний покроковий опис приготування будуть, як завжди, внизу під відео. Ну, а зараз подивіться, які вони всередині. До речі, готувати їх можна як з начинкою, так і без. Дивіться відео та приєднуйтеся до мене. Готуємо разом. Отже, нам потрібне одне яйце та сметана, дрібка солі, цукор і олія. Це все ми змішуємо, збиваємо до розтоплення цукру та посвітління маси. Я спочатку робила це руками, але можна одразу брати міксер чи блендер. У чаші блендера я буду подрібнювати вівсянку. Вівсянку беріть швидкого приготування. І подрібнюємо її до стану борошна. Ось така консистенція у нас вийшла. І одразу ж у цій чаші я вже буду замішувати тісто. Додаю розпушувача приблизно пів чайної ложки. І також сюди додаю одну столову ложку какао-порошку. Беріть хороше, екстра темне. Це п'ятнадцять грам. Все гарно перемішую. І уже сюди буду додавати рідкі інгредієнти. Олію можна було одразу додати, я просто забула, тому додаю зараз, це нічого страшного. Цей рецепт хороший ще тим, що тут все максимально просто. Навіть якщо ви щось на якомусь етапі не додали, то можете це зробити в кінці. Воно ніяк не зашкодить на результат, не пошкодить на результат. Отже, всі інгредієнти ми змішуємо добре, щоб все-все перемішалося, і перекладаємо наше тісто у кондитерський мішок. Зріз у мішку приблизно один-два сантиметри. Тут теж не дуже важливо. Дивіться просто, щоб вам було зручно видавлювати потім тісто у форми. Ось переміщаю і розкладаю по формах. У мене силіконова форма, ось така спеціальна для пончиків. Я зробила десять штук. Це тому, що потім я їх буду з'єднувати по дві штучки докупи. Але якщо ви їх з'єднувати не хочете, будете робити без начинки, то робіть не десять пончиків, а робіть шість. Тоді вони будуть вищими.
У мене вийшли, бачите, такі тоненькі, але це нічого страшного, тому що, тому що я буду їх об'єднувати по дві. Ось у мене буде в результаті чотири пончика і один без начинки, тому що я другу половинку від нього вже спробувала на смак. Замість крему у мене, точніше в ролі начинки, у мене варена згущенка і заварний крем п'ятдесят на п'ятдесят. Багато не потрібно, приблизно сто-двісті грам. Я навіть не замірювала, якщо чесно. Просто він у мене був і я його використала. Ви можете брати будь-який крем, головне, щоб він був густий. Навіть можна нутеллою або якоюсь шоколадною, арахісовою пастою перемастити. Ось, гарненько накладаємо так, щоб дві половинки добре зліпилися і трималися купи. Уже можете побачити у посудині я взяла плитку шоколаду, беріть будь-який, у мене був молочний, і у нижню тарілку я налила кип'яток. Шоколад розтопився і кожен ось цей наш пончик я обвалюю в шоколаді, кладу на дошку, застелену харчовою плівкою, і також ще зверху примащую шоколадом. Так роблю з кожним пончиком. І тоді буду прикрашати. Прикрашати можете як хочете, або можете просто лишити ось такі шоколадні. Е, можна присипати подрібненими горішками, е, можна зробити це так, як я, е, тобто прикрасити маршмеллоу. Я їх ще ось перерізала, у мене такі були дрібненькі, їх буквально декілька штучок знадобилося. Можна присипати кокосовою стружкою або шматочками шоколаду подрібненими, або, може, шоколадні дропси маєте, або посипку якусь кольорову, як для паски використовують. Одним словом, ви можете прикрасити будь-як, як вам дозволить ваша фантазія, ну і ваш інвентар домашній для приготування. Ось так, все дуже-дуже просто. Швиденько це розкладаю, щоб, щоб поки ще шоколад не остив. І відправляю в холодильник до повного застигання шоколаду. Донатси потім дуже легко відлипнуть від харчової плівки, не хвилюйтеся. Обов'язково готуйте, дякую.